Кишмиш Юпітер американської селекції. Дійсно, це сорт. Він має високу безнасіннєвість. Дуже має іменно що такий, іменно що і смак чудовий, і, і дуже і, і на запах він дійсно от, він е, дуже такий має іменно що запах такий іменно що цікавий, іменно що смачний такий, іменно що мускатний, якийсь квітковий, щось таке е, незвичайне має в смаку. Ну, ну, дійсно це потрібно мати. Цей сорт кожному, гронки невеличкі. Е, є горошіння, так, але ж е, це все не впливає ось на його статус, скажімо так, вам чітко, тому що таку смакоту потрібно мати. Ось вона має е, таку, скажімо, е, ну, помірну, я вважаю, все-таки морозостійкість, тому що його, ну, в окремих випадках потрібно вкривати. Ось, бо якщо будуть зими люті, то може вимерзати, але він з легкістю відбиває з коріння і відновлюється прекрасно, бо це його стихія. Він е, арочного типу, він має, е, скажімо, такий дуже сильний імунітет і, і ріст у нього високий. Ось, і, ну, я рекомендую кишмиш Юпітер американської селекції. Дійсно смачний, дійсно е, хороший. От, в окремих людей він запилюється краще, в мене він трошки гірше. Ну, це все не впливає, скажімо, на те, що він так себе поводить. Я його буду тримати, я ним дуже задоволений. Ось. Прекрасний він просто. Ну, хороший, ну і що? Ну, в цьому році така була погода. От, але він щороку радує нас гарним врожаєм, який має прекрасний, смачний. І вже всі говорять, що це мускат, і це дійсно мускат, не простий мускат. Так що, так що Юпітер, кишмиш Юпітер. До перегляду.